Сьогодні поговоримо про такі важливі елементи теорії музики, як тривалості нот, паузи, розмір такту і як все це визначає таке поняття, як ритм. Очевидно, що музичні звуки бувають різні по тривалості і їх необхідно якось розрізняти. Напевно, ті, хто цікавиться музикою, бачили таку піраміду тривалостей нот. Інформації з цього приводу дуже багато, тому ми коротко пробіжимося по її елементах. Як ви бачите, на вершині піраміди ціла нота. Вона має лише головку, яка не зафарбована. В порівнянні з іншими нотами вона позначає найдовший звук. Нота, яка позначає звук в два рази коротший, називається половинна, і в неї з'являється штиль. Штиль може йти вгору, тоді він малюється з правої сторони головки, а може йти вниз, і тоді він малюється з лівої сторони. Малюється штиль вгору чи донизу залежить від того, де розташована нота на нотному стані. В одноголоссі, якщо головка ноти розташована вище третьої лінійки, штиль іде вниз, якщо нижче третьої лінійки, він іде вгору. Якщо головка на третій лінійці, штиль може писатися і вгору, і вниз. Наступна нота називається чверть, і в неї вже зафарбована головка та штиль. А звук, який вона позначає, звучить в два рази коротше половинної ноти, що добре видно з піраміди, і в чотири рази коротше цілої ноти. В наступної ноти з'являється прапорець. Називається вона восьма нота і позначає звук, який ще в два рази коротше чверті. Восьмі ноти найчастіше об'єднуються під ребрами, що спрощує їх читання. Прапорець у восьмій ноті завжди буде праворуч, незалежно від того, в яку сторону розвернутий штиль. Далі йде нота, яка ділить восьму ще на дві частини. Називається вона шістнадцята, і вона вже має два прапорці або два ребра, якщо ми об'єднуємо такі ноти. Ще коротші ноти будуть називатися тридцять друга, шістдесят четверта і так далі. Вони вже матимуть три прапорці або три ребра і чотири прапорці і чотири ребра відповідно. Що вам потрібно винести з цієї піраміди, це те, як називаються ноти і як вони виглядають, а також швидко визначати, скільки нот і якої тривалості вміщує в собі, скажімо, ціла нота, половинна нота або чверть і так далі. Це елементарна математика, думаю, з цим все зрозуміло. І тепер давайте подивимось, як все це працює на практиці. Кожна композиція ділиться на такти. Такт має свій розмір, який визначається двома цифрами, вказаними на початку музичного твору. Коли ми граємо на інструменті або просто слухаємо музику, ми стукаємо ногою або киваємо головою, відмічаючи таким чином долі. Так от, верхня цифра позначає кількість таких долей в кожному такті. Їх може бути дві, як в багатьох народних піснях,
Була в батька парова машина, а я її продала.
три, як, наприклад, у вальсі,
Як тебе не любити, Києве мій?
чотири, як в переважній кількості популярних нині пісень.
Файне місто Тернопіль.
а також п'ять, шість і більше. Як визначити, скільки долей в такті на слух? Треба вміти розрізняти так звані сильні долі, з яких починається кожен такт. Тобто звуки, які приходяться на рахунок раз і звучать трохи голосніше, ніж інші, як наголоси в словах. Тут добре чути одну сильну долю, за якою йдуть три слабших. А в цьому прикладі після сильної долі йде дві слабших. Думаю, з верхньою цифрою розібралися. Нижня цифра вказує, яка саме тривалість ноти взята за долю. Найчастіше за долю приймають чверть або восьму ноту, і відповідно внизу найчастіше ви побачите цифру чотири або вісім. Іноді за долю приймається нота половинної тривалості, і тоді знизу ми побачимо двійку. Сума всіх нот і пауз, що розташовуються в такті, повинна відповідати цим двом цифрам, які вказані на початку музичного твору. Якщо нот буде більше, вони просто не вмістяться в один такт. Якщо менше, то такт буде неповним. Зараз на прикладі міді-секвенсора ми спробуємо все це візуалізувати. Такти, на які ділиться музичний твір, тут ви можете побачити у вигляді такої лінійки. Перший такт, другий такт, третій такт і так далі. Перед вами розмір чотири чверті, тобто в кожному такті чотири долі, кожна з яких відповідає тривалості четвертної ноти. І зараз ми спробуємо заповнити кілька тактів тривалостями, з якими ви вже знайомі. Наприклад, ціла нота займатиме цілий перший такт в цьому розмірі. Наступний такт ми можемо заповнити двома половинними нотами. Або, власне, чотирма четвертями, як в третьому такті, що дуже наочно характеризує саме цей розмір. В наступному такті може вміститися вісім восьмих, або шістнадцять шістнадцятих і так далі. Звичайно, на практиці такі такти будуть зустрічатися рідко, найчастіше ви матимете справу з комбінаціями різних тривалостей. Як бачите, різні тривалості нот, а також чергування сильних і слабких долей і створюють ритм музичного твору. Якщо в мелодії нам потрібно зробити перерву у звучанні, ми використовуємо паузи.
Тривалості пауз мають такі ж самі назви, як і тривалості нот, і зараз ви можете побачити, як вони виглядають. Щоб не сплутати половинну і цілу паузу, які позначаються прямокутниками, асоціюйте їх з яблуками. Ціле яблуко висить, як і ціла пауза, а от половина яблука висіти не може і лежить на тарілці, як і половинна пауза лежить на лінійці. Повернемося до наших прикладів і подивимось, як вони записуватимуться за допомогою пауз. Знову ж таки, сума всіх тривалостей нот і пауз має відповідати розміру такту, в якому вони записуються. Якщо в музиці придумали, як записати звук, що звучить чотири долі, і звук, що звучить дві долі, то очевидно, що придумали, як записати ноту, яка звучить три долі. Її можна записати як половинну і чверть, які з'єднані лігою. До речі, якщо ви побачите її, знайте, що це звучить як одна нота. Але частіше в таких випадках використовують крапку. Крапка робить звучання ноти довше рівно на половину її тривалості. Тобто половина з крапкою буде звучати як половина плюс чверть. Чверть з крапкою буде звучати як чверть плюс восьма. Восьма з крапкою буде звучати як восьма плюс шістнадцята і так далі. Це теж проста математика. Те ж саме і з паузами. Якщо нота в такті чотири чверті займає лише одну долю, то решту простору простіше записати як половинну паузу із крапкою, яка займе три інших долі. До речі, не плутайте ці дві ноти, тому що крапка знизу означає приривчастий звук, який називається стакато. Це ніяк не подовжує ноту, а швидше навпаки. Ноти для гітари дуже часто записуються у вигляді двоголосся. Ви бачите, що верхній голос або мелодія записуються штилями, які розвернуті догори, а нижній голос або бас записуються штилями, розвернутими вниз, щоб чітко їх розмежовувати. Тепер у вас в такті два незалежних один від одного голоса. Тривалості кожного голосу рахуються окремо один від одного. Звичайно, тема тривалостей нот, ритмічних малюнків, розмірів дуже об'ємна, і це швидше був лише вступний урок з цього приводу, який лише ознайомить вас з основними принципами того, як це влаштовано. Сподіваюсь, це відео було корисним. До наступних зустрічей.